Зараз розберемося, як воно працює, та й все вийде. Мехи мали бути непогані, але запізно я якось повільно зібрав, відпиздили. Елеми теж ледь на топ-5 зібралися, хоча всі коркарти були, але хуєта якась. Може.
Now, let's get to work, shall we?
Хто ж знає. То в нас в лобі, ми нікого не знаємо. Ніхто з них ще не калібранувся. О, скелетик. Цікаво, як андеди грають, що там в них є в Т5. Такум Крашер. Бучерінг, ага. Я б, може, із старого пофанився би якимось келтузедом і конякою.
Oh, and don't forget to add some.
Покачав би її. На всі гроші просто. З якимись мороузами, але мені здається, що це не зовсім те, що буде грати в цій меті. Але якщо вдруг збереться, то чом би ні.
Find any ingredients out there? The stew pot just got bigger. Everybody get in here.
Неважливо, що ми тут бачимо. Another One, да? Десь я бачив такий нікнейм. Я думаю, що коняка, що Мірмідон приблизно те ж саме. Мірмідон подвоє, але його можна було би позолотити. Коняка, вважайте, з Реборна вилазить теж X2, також з Divine Shield, що не гірше. Лишить коняку не качати, це ну теж сумнівна хуйня.
If you ask me, that was well done.
А у нас тут є два павуки. Це цікаво. Якби мені його Бог купити. Це непоганий buy, як на мене.
This is no fly zone.
Можу і зафрізати дуплет рані під абілку, але ні.
Was it not to your liking?
Ми знайдемо нормальних андедів, це буде добре. Тренування, якщо без рофлів, планується на п'ятницю. Якщо я трішки підвоскресну,
I don't know what's the secret ingredient.
а повинен би, вроді погода вирівнялася, немає мене нічого дамажити зайвого. Тому, якщо що, яка ж, сука, говна. Тому, якщо що, готуйтеся на п'ятницю. Я в Telegram там детальніше час напишу, бо на рахунок години ми ще не домовлялися.
Well, how did it go?
Дякую.
Так, у нас тут або double buy, або level buy. Level buy.
Our little restaurant just earned another
Це частково і непогані карти, і very tempo, і гроші, але чом би не апнутись? Смачного, чат, хто буде їсти. Надіюсь, я вам не заважатиму. На маленький trinket нам має вистачити двох андедів.
I don't know what your secret is, but it's
Блять, а на золоті гарно свині виглядають. Very tempo.
Well, you call that meal a learning experiment.
Level buy. Я. Купить, купить, купить. Купить, купить, купить. Угу. Zero. Там, сам малював. Ну як? Сам в програмці. В канві малював.
I should let that one cook longer.
Блять. Назва програмки цікава. Канва. Ну, повинно все зараз получитись. Блять, Мікаса.
Яка прибрала?
Ну. Коли вона тільки встигла. Блять. Чому я не подумав, що граю проти діда? Я бапнувся. Бо він ні, а карт накупив мільярд. Я так чи інакше отримую піздюліну. А от чи левелапнуся на next дуже під питанням, бо ну, чорно. Але містері куб дуже гарний. Дякую. Дякую. Дякую.
Time for a kitchen upgrade.
Всім подякував. Ну що, double Deathrattle буде херовий, ну нічого не вдієш. Роздасть ХП побільше. У мене майже full андеди. Капу собі знімати другу не будемо. Ну, то так і сидим. Але бачите, може б я дивився зараз Т4 шоп і знайшов би щось цікавіше. Бо я і ХП втратив, і таверну пізніше подивився. Misplay виходить. Маленьких андедів не фріжу, бо надіюсь знайти побільше.
That's it. Keep going.
Яких конкретно ще не знаю. Оце от мінуси початку патчу, я зовсім не знаю карт.
Але кубік дуже good, він дав сильну карту, яка допоможе зараз не так сильно програти. То взагалі не поможе виграти.
If you ask me, that was well done.
На один хід 1,5 ману. 2-2.
Так тому й бути. Ну, все в ману вклалося. This is good. Сумони повинні всі влізти. Там Галакрон якусь три свиню крутить в золото. Розумію, скоро скрутить, але добре, що не проти мене. І на тому дякую. Ладно, до риби можна трошки більше хліба брати.
A good conversation is just like a good meal, filled with flavor.
Як вільніше.
Я піду дати.
Але він в Т6. Кажись, Undead є, що плюс 1-1 дає всім, коли сумониш Undead, але за такий собі кач. Зараз будемо щось вигадувати. Я думаю, старі через scaling демеджа якісь можуть спрацювати. Дякую. Зараз головне не сильно вмерти, може ми і не андедами зіграємо. Level up плюс-мінус темповий. Може якийсь інший build.
If you ask me, that was well done.
7 андедів за 0.
Що там?
Ну, в сенсі це дасть мені плюс андеда.
Ну, що там? Що не
Брануцій байтить. Байтить брануцій.
Хочеш шапатись?
Може апнутись взяти Брана.
Зараз можеш заморозити брана.
А що я робитиму з Браном, якщо потрачу всі гроші на те, щоб його купити? Я апнувся, получив пизди, купив Брана, нічого більш не купив, получив пизди.
А, да.
Може ми подивимося трипл в шістку прямо зараз.
That one looks a little tough to me.
Я тобі страйкер.
Це генерація. Ладно, тоді не ведемося на Брана.
I don't cry.
Я хочу стінку.
Окей.
Бабка. Жінка, бабка, ну. Виглядає, наче not bad, але, блядь, нікуди не клеїться.
I don't know what your secret ingredient is, but it's working.
Ладно. Як заснайпить, гад. Хоча би Мороу задавав. Ще десь має бути подарок для нього. Вже був.
Воно не сумарить.
Подарок для мене. О, курва, підстава.
If you ask me, that was well done.
Дякую. Окей.
Не
Ну, no. Що, в мене за дві карти однакових? А.
А скрин.
От ти. Окей.
You've got it, Chef. Only the best ingredients from here on out.
Будемо на next щось шукати. Привіт, Япончик, дякую за сапку. 17 місяців стрік, поважно. Дякую, що підтримуєш.
Може, мінус 2 плюс 3.
Це мінус бабки. А, ні.
Ну,
Як нова? Нічого не ясно. Бачив пару партій інших людей на стрімах, вроді інтересно. Сам не можу зібрати нічого. Можливо, й не дарма. Дякую.
смачного.
Ну, ясно. Дуже смачно. Поки 5К.
Ну, сказати, що це було найкраще.
Don't know what your secret ingredient is, but it's working.
А ми ще щось приготуємо? У нас scaling демеджа дуже-дуже сумнівний. Ну, нам дали одного павука із цієї жінки. Але за помсту в нас трошечки стати йдуть. То як ви хейтите її? Якби її не били, вона б дала би дві карти. Ну, барака розбити? Хорош, диви, плюс 2 демеджа. Казали, нема скейлінга. <laughs> Дев'ятий хід, плюс 2 демеджа. Це, я вважаю, на перемогу.
If you ask me, that
Катакомб Крашер, у нас є всяка хуйня.
Ну чого, я стічер.
У нас є стічер. І золота кедавра. Return your undead have plus one target.
Не надо, надо.
Це що, один-один з пулам?
Ні, так не може.
Ладно, хоч сюди. Я все ще ту саму карту можу сумонити, да? Не сумонити, золотити так. Ти сюди йдеш, ти йдеш сюди. Значить, тебе треба затаунтити. Чи мене там тільки що відпиздили? Хотіли принаймні. Нагами. Окей, може, ми знайдемо ліпше. Таунт покраще. Мама, нам надо таунт. У нас є таунт дома.
Chefs need line cooks, warlords need minions.
Нам надо перманентний. Мороз. Мороз, Atrocity.
Ooh, that one's a bit spicy. Oh.
Ні, це нічого не дає зараз. Це зараз не дуже good, а на next може й буде. Ми подивимося, може, ми щось інакше. Може, нам прийде, там, не знаю, ще одна мойва, і я краще мойву позолочу. І треба цю кедавру затаунтити, щоб вона, коли вилізе із стічера, теж була в таунті, щоб це все діло набафувалось. Ну і юнітів, і якихось юнітів получше під забафи. Бо ні Мороз, ну коротше. Нічого із присутнього поки не сексі. На столі в сенсі. Два голди дала. Не том, дякую. Два голди, 4 демеджа. Сюди. Дамо йому простір для спейсу, да? Ахахахахахаха, ахахахаха. Deathrattle Trigger Twice. У мене перший спрацює ось цей, правильно?
Угу.
Значить, ми тебе візьмемо, пікнемо. Ми пікнемо ще одного мороза. Бо просто можемо. Я хотів андедів подивитися, да? Пошли подивимося. Ще два катакомб крашера. Я тебе скину.
Well, we all have different tastes, I guess.
Тебе скину, бо ви всі лайно.
I am the first
Купа золота. Я не побачив нагу, до речі. Шариш? Яка дає дубль карти. Це хуйня, ще один крашер. Реборн надо, діду. Подивитись, коник заєбісь, спелкрафти заєбісь. Коник виходить. Дякував. Бо я ще знаю, щось зліплю. Жадний стрімер.
Я хочу ще щось дублювати, нічого не знаю. Lot of stats. Вона слот, але через один, допустим. Overflow звіром Т6 працює дико, бо рахує за баф кожного створіння, яке не влізло окремо на нього. Але нема бістів. От яка дилема. Якщо він якийсь гібрид, то можливо ми це зберемо. Якщо ні, то ну що ж. Нам треба Сандерса із Трінкета.
There you go.
О, дякую.
Down like mochi.
Так і сталося. Рендл чи два Divine Shield? Рендл. О, пішли подивимося спели, нас цікавить Micro Taunt. Рероли нас цікавлять, андеди нас цікавлять, правильно. Reborn, Reborn, Butchering. Це не то. Дякую. А мені треба таблетка. Ще карта, ще Рівіндер. Ще кедавра. Нам треба щось, що замінить відьму. Може, ми опустимо трішки статів, да позолотимо її на хід пізніше. І засейвимо просто грошей. Наприклад. Бо я все-таки хочу отримати це value. От. Золотий Сандерс робить весь стіл золотим.
Да? Ну, точно.
Yes. Якщо я нічого не путаю. Тобто, на next, коли ми будемо битись за топ-1, нам треба прикріпити сюди Divine Shield. Можливо, знайти додаткові Divine Shield. Та позолотити і додати сюди Рівіндера плюс одного. Або ще якусь таку подібну хуйню.
The reviews are in. You're the best cook around.
Рендл дав трошки грошей.
Ну, ще одного плану.
Не два юніта, не впевнений.
Щось, де він качає мені цей опонент. Хорошо. Оце вже схоже на білд, а не на коляску. Окей. Андеди не підводять. Я вилітаю, да?
There you go. Beat them down like mochi.
Вона жилюху мала.
Я так і зроблю. У нас два золотих.
Three orders? You must have really needed it.
Тоді, може, Сандерс посидить.
Hard to find something stronger than that.
Коли нам. Кабанами. В Т4 треба нажати.
Which one's right for you?
Але тут є так нага. Дракони. Подивитись spell. Ні, ми шукаємо інші карти. Ну, мені зараз нічого золотити із тут присутнього.
Що золота коняка робить?
Нічого. Світиться красиво.
Що там ніколи не
А хуй я знаю, що.
Go on, buy a minion. Go ahead. I've still got room in the freezer.
Покупився?
Да. Whenever you summon undead, give a friendly undead 1-1. Ну, вона сюди не клеїться, ця хуєта.
You're in first place. Favorite.
Friendly.
Блядь, не вилізе двох баб.
Хоч добре, не вмістити.
Ну, вона на місці не так далеко.
Я певний, що він такий слабкий. Пиздець. Ось, чат. Який там план? Там сидить, зараз на нас чекає Divine Shield на коняку. Ми хочемо два Divine Shield, чи ми хочемо магічним чином щось інше подвоїти? Ну, нам так-то треба слоти, і я думаю, що ми просто купимо один Divine. Give your left and right most minion undead reborn.
А це що?
Вони і так reborn, а це дасть йому статів. Хуйня і хуйня. Ладно, шукаємо кедавру, значить, золоту.
Woe betide those who set themselves against
Без різниці, без різниці, по правді кажучи. Коняку золоту нам не треба.
Там просто.
Я Ревендара ставитиму.
Загалом дві коняки good, але хочу Ревендера. Ще катакумбер.
Блін, шкода, нема слота, що позолотити коняку.
Ну, я ж для того кедавру й шукаю, намагаюся знайти. Типу, в тому ж весь і сенс був. Просто в ролі треба знати.
А може тобі їсти коняку тим стічером?
І самонати багато коняк.
Угу. Ага.
Можна.
Ну, типу, скейлінг вже воно і так здорожче.
Багато коней. Ну, значить, позолочу когось в наступній грі. По статів просто з одного.
А чому він не з'їв коняку?
З'їв, то без реборна. Зараз ще дві в реборні вилізе.
А. А, ну, типу, я не уявляю.
Я теж. Ну, це перша гарна гра, яку можна.
Та що, та на зірвалці теж було гарно.
Ну, там щось непонятне було, а тут прям живий білд.